У мене тридцять підписників на каналі. Знімаю в кімнаті свої ідеї зухвалі. Виключу камеру, іноді за браком сил. Та вже двічі лайк мама поставила слив. Старий мікрофон і софт без ліцензії. Монтаж, наче магія, купую надію. Вони дивляться, спитають, це хобі чи план. Скажу їм, це мистецтво для своїх громадян. У мене тридцять підписників, це початок шляху. Кожен перегляд — це голос, що чути далеко, світло з екрану. Мій світ весь перед вами, будемо рости разом, ми з вами команда. Ми з вами команда. У коментарях пишуть, не варто здаватись. Я читаю і думаю, треба тут це залишатись. Кожен палець вгору, це маленьке чудо. Мій канал — це серце, яким я не забуду. Коли натиснеш плей, починається казка. Роблю для вас відео, це не просто маска. Кожен лайк, кожна підписка — це моє паливо на крилах мій. До мети летіти здатно. У мене тридцять підписників, це початок шляху. Кожен перегляд — це голос, що чути далеко, світло з екрану. Мій світ весь перед вами, будемо рости разом, ми з вами команда. Ми з вами команда. В коментарях пиш, не варто здаватись. Я читаю і думаю, треба тут все залишатись. Кожен палець вгору, це маленьке чудо. Мій канал — це серце, яким я не забуду. Коли натиснеш плей, починається казка. Роблю для вас відео, це не є просто маска. Кожен лайк, кожна підписка — це моє паливо на крилах мій. До мети летіти здатно. У мене тридцять підписників, це початок шляху. Кожен перегляд — це голос, що чути далеко, світло з екрану. Мій світ весь перед вами, будемо рости разом, ми з вами команда. Ми з вами команда.